Привіт усім! Добро пожаловать на канал CriptoFX. Я радий, що ви завітали на мій канал. Сьогодні ми проаналізуємо мої угоди, плюсові і мінусові. Побачимо, можна було заробити в мінусовій угоді чи ні. Також я вам хочу зараз показати одну монетку, яка торгується і показує лучший графік, чим біткоін, сильніше за біток. Як ти бачиш, в бітка зараз нисходящий такий локальний тренд. Біток зараз красна свіча. І зараз я тобі покажу оцю монетку BAN. І як ти бачиш, вона торгується намного сильніше, ніж біток. Значить, тут зовсім друга ігра. Хтось її тримає і покупає вище. Давай просто зараз тобі покажу, що я хочу ожидати. Уровень був тут сформірований, я бачу оці ложні пробої. Подивись, откат, подход, откат, подход. Якщо сьогодні ціна дневки закриється ниже уровня і не зробить якогось там глибокого отката, то можна буде ожидати лонгового движення. Тепер давай проаналізуємо мої сделки. І так, це в нас монетка, подивимось, Куке. Це в нас нова монетка, яка вийшла. Я її ожидав шортове движення. Як ти бачиш, монетка сходила в шорт, але вже без мене, бо мене вибило по стопу. Давай подивимось. Уровень був сформірований на часовичку, бо монетка нова, на дневному графіку там немає уровнів. Тоді нам буде досить одного часу для того, щоб формувати уровні. Я бачу, у монетки є отскок. Оцей. Потім я бачу, монетку починають прижимати. Є поджаття, є пробой цього уровня. Я заходив в шорт, виставив стоп відносно АТР дневного. І як ти бачиш, мене на цьому барі вибило по стопу. Но після цього, як ти бачиш, ціна попиталась сходити вище, її не пустили, її загнали вниз. І тут вже була втора точка входу для того, щоб поставити свій стоп, лімітку. Сюди виставляєш свій стоп, і ось ти береш свій потенціал. Сделка дала би потенціал, якщо б я слідив за цією сделкою. Так, це ми побачили. Давай подивимось Втору мою сделку. І так, втора сделка — це на Flock. Це теж відносно нова монета. Уровень був сформирован по лоу цього бара, як ти бачиш. Зверху в мене часовичок. Дивись, що я бачу на часовичку. На часовичку я бачу оце закруглення плюс поджаття. Як тільки ціна зайшла за цей уровень, я зайшов по ринку, или, я не пам'ятаю, заходив чи ліміткою на пробой, или лімітом. І так, потім дивись, що відбувається. Мене також закривають тут по стопу. Якщо б я слідив би за цією монеткою, тут була ще втора точка входу. Дивись, така же сама картинка, як там. Выход, заганяють ціну знову вниз, іде проторговка, ложні пробої. От, заходи скільки угодно, да? Тут можна було б зайти в шорт дуже багато раз. Стоп виставляєш свій сюди, і ось твій потенціал движення. Більше 3 к 1 ця угода мені б дала. Як ти бачиш, я теж за цією монеткою більше не слідив після того, як я отримав стоп. Ну, я роблю такий аналіз для того, щоб побачити, як працюють мої сценарії. І так, давай подивимось, це у нас була втора, третя. Тепер ми дивимось. Давай глянемо, це ця була, да? Ага. От я тобі ще хочу показати монетку Zerebro. І так, що я хочу сказати. Я зробив такий аналіз, теж уровень був сформірований по дневці отута. Я бачу оце поджаття дуже хороше на дневці, бачиш, ціну не пускають вище. Тут мені сделка би дала би 3 к 1, якщо б я не нарушив, скажімо так, свій стоп. Якщо я виставив би стоп правильний, я зробив стоп неправильний, і за счет цього я отримав убиток. Ось дивись. Була точка входу в мене на от уровня. Я должен був спрятати свій технічний стоп сюди, тому що ціна дозволяла. І ось ти бачиш цей потенціал движення. Да? Ось ціна делає ложный пробой, вона би не зачепила мій стоп. І ось тобі дивись, одна клітинка, Дві клітинки, три клітинки, 3,5, даже чуть-чуть більше, ніж 3,5 клітинки. І думаю, тут почти було би 3 к 1, це даже чуть-чуть більше, десь було би 3 к 1. І так. Ми бачимо, що потім ціна дуже сильно тут проторговалась, повибивала всіх ігроків і потім сходила вниз. Да? Сценарій був визначений правильно. Ціна отработала шортове движение. Хочу тобі тепер показати свої прибильні сделки. І так, як ти бачиш, я закривав цю сделку. Уровень був теж сформірований по дневці. Давай покажу, звідки був. Був сформірований по цьому лоу-бару. І так, що ми маємо на часовичку? Як ти бачиш, я в сделку заходив дважды. Після того, як мене вибило по стопу. Тут в цю сделку, де я зайшов ниже уровня, я провів локальний уровень. Я побачив, коли ціна пішла отак вниз, вниз пішла, да? Ой, вверх точніше пішла, вона її не пустили до уровня і почали її торгувати ниже і ниже прижимати, як ти бачиш. Я зайшов на цьому зеленому барі, чуть вище, да? Ціна пішла трошки в мою сторону, і потім мене знову вибивають по стопу. Но я дивлюсь на оце движення, я бачу, що це движення йде дуже імпульсивне. У нас є великі хвости, як ти бачиш в цих барах. І після цього я приймаю рішення зайти на цьому барі. Я захожу від уровня, свій стоп прячу за технічний хай і беру потенціал движения 3 к 1. Не, я тут взяв потенціал движения 5 к 1. Почти. Там 5 с копейками или 4 с копейками. І так, це така була моя одна прибильна сделка. Як ти бачиш, проаналізував я уровень, виставив правильно і потенціал движения взяв правильно. Бо після цього у нас іде вже якби откат. І так, хочу ще показати крайню на сьогодні сделку. Це я заходив в цю сделку від уровня. Як ти бачиш, я теж тут питався її зашортити.
І так, уровень був сформірований по лоу цього бара раз. Давай подивимось на часовичку, що ми маємо. І так, вообще я робив дуже велику домашку по технічному отбору монет. Монети всі пішли почти без мене в шорт. Це в одну монету я успів зайти в шортове движення. Ось я побачив, що ціна пробиває уровень, і ціна підходить до нашого ключового уровня. Уже на цьому барі я захожу від уровня, виставляю свій стоп, і тут я беру ровно 3 к 1. І як ти бачиш, після цього ціна йде в лонг дуже хорошо. Бо на історії там є ще один сильний уровень. Як бачиш, потенціал движения і take profit був виставлений правильно, і за счет цього я забрав прибыль. В принципі, отакий обзор у мене получився по моїм сделкам. Якщо тобі понравилось, ти можеш підписатися на мій канал. Якщо тобі понравилось, ти можеш поставити лайк. Якщо ти хочеш навчитись торгувати на крипторинки, я раджу тобі підписатися на мій канал, бо у своїх відео на своєму каналі я розказую, як правильно проводити уровні, як правильно аналізувати графіки для того, щоб збільшити або зменшити ризики і прибыль. Це все я розказую безплатно. У мене все. Всім пока-пока. До зустрічі в наступних відео.